Таке.
Нічого, так трошки перекусиш, щоб було спать веселіше тобі.
Да. Та мені й так не.
Не сумно?
Да.
А так буде веселіше.
А чи ти не по...
Що, що надо?
не посолила?
Е, А воно що, не солюне? Та нема ще.
Нема ото їх.
А, то ти ж забрав туди ту сіль.
Не брав я.
Мгм. Ну, нема там вода.
Ох і баба.
Поліз да граба. Що таке? Щось не так? Не знаєш, як, ну не так, то.
Угу. Щось не хвата.
А що?
А мівіни потрусить.
Та ні, то таке не робиться.
А ти ж казала, будеш кістки гризти.
Потом вони ще гарячі.
О.
Да. А ти вже хотів гризти. Кістки жучка може погризти. Будуть зуби боліть, дід. Тобі твердого не можна їсти. Аж.
Ну да. А що це ти знаєш? Піст. А ти мені ковбасу даєш, сало.
Дід, плямкай собі мовчки. Вчора не було, а сьогодні вже є, да, піст. От і піст.
А я вчора й паску їв.
А, дід вчора пригнався і з'їв паску, га. Надо ж таке. А я не, с- не вспіла зняти. Поки я надумала знімати, то він уже її докінчував.
Прошляпила те.
Так що дід уже паску з'їв і ще каже піст. <laughs> Смішний дід такий. А добра була?
Булочка така.
Ну, смачна. Булочка смачна була, святкова. Да?
Угу.
О, то й правильно, дід. Свято то й свято, бо зараз е, не вгадаєш. Воно за той Дніпро, воно, що там робилося, а Боже, людей не дождалося. Скільки людей погибло. Харків, Дніпро, Кривий Ріг. Бідні люди, вони того й свята не дождалися. Ох,
Да.
що воно робиться, га? І стільки ж так можна оце? Що за дикарі вже такому, считай, В такому віці живемо вже, двадцять першому. В мирний час, і щоб такі дикарі ще жили. Що таке творять, га? Хто їм дав право? Як вони повинні за це відповісти жорстоко теж? Ніякої пощади не повинно бути. Ми ж то знаємо. Суд людський вже свершився. Усі знають, що їм бажать і що пожелать.
Я навіть не знаю, що сказати.
Ох, це таке страшне, що не можна, щоб осталися ненаказані.
Бо все це, що старці керують. Поки цих старців не повбирають, нічого не буде.
А. М. Да, вони ж незаконні всі вже.
Вони всі не кого не ткни пальцем, усі за шістдесят сімдесят.
Після шістдесяти років ніяких старців, да. Інваліди, та їх вже таких і на війну не беруть, а вони ще там
Угу. Та-да.
ум за разом позаходив і керують.
Ото поки їх не поубирають, то толку не буде навіть.
М.
Нігде. Ні в який.
Ну, це не по... вони їх не уберуть, поки вони самі не крякнуть. <laughs> Прийде час, вони самі по- крякнуть і все.
То підходять другі їхні ж намісники, заступники.
А, такі самі однодумці, одногодці.
Да. Он.
Ой, та ну і дід. Поки ми живемо, поки ми святкуємо.
Я ну,
Да.
з городу їхав
А, дід хотіли в армію забрати, до діда мого.
рано, а тут Т Ц К напротив.
Ти ж ви що?
А, так дивились на мене, ну думають, час ми.
Думаємо, щас ми йому зробимо, да? А потім роздивилися, що щось він не, не підходить, да.
А тоді роздивились, бачу, та ні, це не, те, не наш клієнт.
Не наш контингент, да. <laughs> А зразу аж притормозили, да. Думали, щас ми його <laughs> сцапаємо, да.
Ну да. Та, бо я вже скумекав, та думаю, ну буду казати хлопці, не буду сопротивлятися, хай везуть.
Чуть-чуть. <laughs> Щоб посмі...
Анекдоти порозказують, да.
Да, щоб посміялися з тебе, да.
Але ж не пройшло, да.
Не пройшло, дід, бач, який ти вже.
Проїхали далі.
Розібрались таки хлопці, що це хлопець не їхній.
Ну да. А я ж пижуся, думаю, що я ще щось там.
Да.
Ага.
А дід так хотів, щоб його пригласили кудись. А, а вони не схотіли, ваш дід.
А, м.
Та вони ще й не дурні. А. Ох, дідів розлічають.
Ну да.
Ну, бач, зразу не розлічили, не видно.
А ну здалеку.
Та під кепкою тебе ж не видно. А прийшли ближче та й побачили, що це дід.
Бачу, юноша йде з велосипедом.
Ну да, ти ж так швидко ходиш, ще. Чух-чух-чух.
Ага.
<laughs> Чуть-чуть їм не повезло. Га. Ну, бідні. Ну, пішли десь других шукати.
Та да, я
Кого ж тут шукати? Тут вийдеш, нікого не побачиш. Ну, хай шукають.
я нема кого.
Да. Ой. Ой, дід. Так що, може ж, Пасху ще з'їмо. І на Пасху.
Ах.
Да. А роботи та й, хоч і молодий був, роботи та й повно було. І на старість їй наче ще більше тієї роботи.
Ну нема ж кому, воно. Я не знаю. Приглашають, воно ж, ти ж читала оту об'явку воно.
А, да, ходять по підворами, роз...
А хто ж піде, як
запрошення на роботу. Ох, і зарплата висока, і ці премії, і в забор тикають, що на роботу приглашаємо.
я б я б пішов би б сам може.
Якби взяли, то. <laughs> Завідуючий магазином там воно є, завідуючий кулінарії. Боже, стільки вакансій.
Ну, охранником не візьмуть, звісно.
Чого?
Бо їм треба молодих таких, ну.
А де ж молоді всі? Молоді де зараз? Молодих немає, хай беруть, які є. Е, Ці, що там ще, грузчики, е, прибиральниці, да, тістоміси.
Та є ще там. Ага. Пекарі. А, а хіба ж тісто місить кописткою дають, як?
А я знаю там, які копистки. Зараз же апаратура всяка електрична.
Ну да.
Ти чо, дід?
Ще не ту кнопку нажму.
Вручну. Та що це там? Вручну ніхто не місить тісто вже. Ну це хіба що, хіба що електрики не буде.
Та знаю, там машина.
Вони ж кажуть, що скоро ні газу у нас не буде, ні електрики.
Ну да.
То прийдеться вручну, тоді тісто місив, будемо усі місити. І ногами, і руками, щоб хліба напекти. А де його тоді пекти? Печі треба вимуровувати. І якісь дрова туди, і пекти хліб. Ой Боже, які в нас перспективи.
Ой. О, дід, живем ми. Такі часи. І не думали ніколи, що доживем до такого.
Та що це там не думали.
Я не думала, що таке може бути. Ніколи б не повірила нікому.
Я ще під стіл пішки ходив, то знав, що війна ще буде. Ще тоді старі люди казали.
Та дід.
Так що.
Які вони грамотні, ті старі люди, бач.
Алло, не.
О, понятно, як старі, та й грамотні.
Так. Ну, вода.
Ти що, без хліба вже їси?
Да.
А що там є ще хліб?
Так я не хочу.
Не хочеш, то не їж.
Хліба.
Ти що, хліб зараз, ти що, дід? Надо їсти, поки є що.
Економить надо.
Поки є що їсти, то їж.
Ох є.
Да. Поки ще хліб є. Надо наїдатися. Хоч буде що вспоминати, случай чого. Ще ми до такого доживемо.
Да. Да, вспоминати. А.
А вдруг, кажу, нічого не стане, тоді будемо тільки вспоминати, що було, а тоді не хотілося їсти. Ти ж бач, яке воно життя непредугадане якесь.
А.
О.
Що да, то да.
Ой, дід, дід. Хай вони не дивляться, бо мені щось кажеться, що ще й дідів позабирають на ту війну.
А чо?
Бо здаватися ж ніхто не буде.
Ну ті ленти за, заряджать, патрони в ленти.
А,
Снаряди протирати хіба що там.
нащо їх протирати? Що, спіртом протирати чи що?
Ага.
Дід, ти що таке кажеш?
Ну да.
Тю.
А що ж?
Щоб не були іржаві чи що?
Ага.
Та що вони іржаві не летять хіба?
Не.
Та ну. А що, маслом змазувати їх? Ой, Боже.
Бо в стволу заклине, що там.
А, он воно йо.
Ага. Да, а як це?
А, щоб не заклинуло. Та бачу, я вообще от такої теми далека, що, що вони там роблять.
А?
Ох.
Бо як великий, то ще й не піднімеш, упадеш більш із ним. З цим снарядом.
Тю. Ага. Ага, дід. Ану, ану, що ж то таке?
Ах, компот.
Да, серйозно?
Наверно.
Ді- Що, що таке, не п'ється?
Ти ти задниш.
Та ложечка воно я для цього. Ді- Замерз, замерз,
Я думав, кисіль, та воно жеть захололо. Ти.
замерз компот.
Желе.
Та желе ж, а що ж ти думав?
Тю.
А дід хотів випити його, а воно не получилося.
Я думав, компот.
О, та ти що, це ж колаген. Ти попробуй, яке воно смачне.
Та я й бачу.
Я одне попробувала, думаю, та попробую ложечку, а потім так пробувала, що аж до кінця допробувалася, повністю з'їла. Бо таке смачне, а с- а смак який, га?
Да?
То не вишні ж, не? Ага.
Клубника.
Ага. Лимон.
Де ж той лимон?
Ну, у мене желе було лимонне.
А,
І вишневий компот. І воно таке смачне получилося.
а, да, таке хороше.
Ох, і смак такий, прямо, я ж кажу, хотіла попробувати. А воно так попробувалося, що я й да.
Та й з'їла все.
Ну, там ще трошки є в мене, звісно. І тобі рішила пригостити. А ти хотів випити, да? А, от...
А чого ти в миску не зробила?
А так, що не інтересно, чи що? І так інтересно.
Та це ж маленькою ложечкою, а воно бачиш.
А, ти хотів великою ложкою, щоб брати. Та це ж десерт, дід.
А це розсипається.
Це ж десерт, його по чуть-чуть і їсти потихеньку, щоб смачно було.
А?
Дід, це ж не холодець.
А що ж його їсти, як його жувати не можна так, тільки ковть, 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 ковть.
Да. Ну ти його як береш у рот, і воно таке, наче цього, з смаком з таким. І ти його насолоджуєшся тим смаком. А ти хочеш його прямо ковтнути. Ти ковтнеш, уже нічого й не чувствуєш потім.
Ох і чувствую.
Ото тільки як кладеш зразу, ото диви. О, і ти можеш почувствувати смак. А далі воно пішло, вже смаку нема. Все. О, ото, насолоджуйся, дід, смаком. О. Та не до дна, отако з краєчку бери. А ти його так, отак, та раз. Диви, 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 яке воно хороше.
Так, бабо. Ти що, в садіку робиш, чи що?
Де, де. За мене ложечку ще.
М. За тебе.
Да. Ах, хороша, каже.
Мгм.
Спасибо, каже, дід, що дала.
Да.
Десерт. Давай я буду вже закруглятися.
Лучше б щось друге дала.
Закруглятися давай.
Закругляй.
Махай до свидання.
До побачення всім. Доброго вечора.
На добраніч. Дякуємо, що подивилися.
Ну, всім смачного.
Мгм. Ставте лайки, підписки.
М. Ну, кому що, да.
І дякуємо вам за все добре вам і на все вам добре.
Кому лайк, кому. Да, щоб
Гарного свята всім, да.
Якось всім мирно Пасху то отпразнувати, чи що, бо так лякають нас уже, що,
Да. Відсвяткувати. Да. Так.
що вже ніхто нічого і не боїться.
Да.
Вже.
Всім пока.
Все, до побачення.